Усім доброго дня! Сьогодні у нас 26 квітня і хочу вам показати свою ешольцію. Бачите, як вона зійшла просто ковром. Значить, в прошлому році я її весною сіяв, в цьому році я її вже не сіяв. Вона сама насіялась і оце так посходила. Я її навіть не проривав і не збираюся проривати, тому що вона буде таким чином закривати собою ґрунт, і волога буде не так швидко зникати. Особливо після дощу буде довго триматися і буде їй прекрасно. Я вже це перевірив. Коли садив ешольцію дуже рідко, приходилось її часто поливати. А так вони прекрасно закривають самі себе, і також вони класно цвітуть навіть при такій загущеній, хотів сказати посадці, ну не посадці, це воно саме зійшло. Хоча, знову ж таки, ешольція, коли в дикій природі росте, сама сіється, ніхто її там не приріжує і все нормально. За що я її люблю? Що її не треба сіяти кожного року. Раз посіяв і все. І вона кожного року сама сіється. Під осінь посіялась, весною зійшла. Все. Більш нічого не роблю. Лише бур'ян навесні прориваю, якщо він там починає десь заважати і глушити ешольцію. А так, бачите, ось така краса. Потім, коли вона буде квітувати, я покажу, як вона квітує, і що все прекрасно, їй така загущеність не заважає. Отака вона прикольна.